Люди часто запитують одне й те саме запитання, що відбувається в останній момент гіюру, коли людина занурюється в мікву. Все дуже просто. Вона занурюється в мікву неєвреєм, і коли він виринає, в нього входить, вселяє, якщо там все було кошерно, тобто кошерний суд, кошерна людина, що він дійсно хотів прийняти гіюр щиросердно, в цю секунду тоді в нього вселяється єврейська душа, і він стає абсолютно іншою людиною. Припустимо, якщо чоловік і дружина проходять гіюр в один і той же час, вони стають абсолютно різними людьми, абсолютно чужими людьми один до одного. Вони не можуть разом жити, в них інші єврейські душі. Тому ми їм говоримо, що вони тут же одружилися, поки вони зараз в суді, тобто суд природно може влаштувати весілля, тобто хоча б хупу 10 євреїв. Нехай вони йдуть додому, нехай вони потім іншим разом відзначають за велике застілля, але одружитися зараз повинні, тому що вони не мають права йти додому разом, абсолютно різні душі.